Все, їдемо додому.
Ну да, сейчас зайдемо, все, я не буду ходити по водичку до тітки.
Воно так? Друзі, мені дуже подобається Полтава. Е, І архітектура, і саме місто, і зелень, і як все організовано. Багато пам'ятників, багато е, дуже гарних місць відпочинку. Місто таке воно тихе, ну, взагалі супер. І м, наступного разу обов'язково в цей музей м, краєзнавчий е, підемо всередину, подивимося експозицію. Архітектор будинку просто геніальний архітектор і художник. І це м, шедевр українського модерну. Я в захваті.